Всім привіт! 15 липня. Ячмінь. Пару годин назад комбайн тут збирав ячмінь. Ой, нема тут вам показати тріщини, які ось до. Рука влазе. Нас попросили виорати. Це не оранка, це мука. Над технікою. Ось кулак. Це такі грудки вивертає. Ось нога. Ну така як земля ще як волога. Ну дуже тяжко, дуже тяжко. Тут площа 4 гектари. <laughs> Я бачу, що воно тут довгенько буде, вже около 9 години вечора. Хоч дихати можна. А так днем спека. На сонечку кажуть 50 з лишнім, в тіньку 41. Ось такі три тріщини. Свободно рука ховається. Попередник був кукуруза, теж батько орав тут. На 18 число обіщають дощ, не знаю, чи буде, чи не буде.
Ось відійшов чуть від краю. Попід борозну йду. Ну, тут чапець 45. Якраз. Скільки тут сантиметрів? Десь 27 сантиметрів. О, де 25, де 27. А прямо аж іспарення таке йде. Аж дихати важко. Так забиває. Тут чуть менші грудки. Ну і вологи трошки є. Бо земля така плотна, ну щось і ліпиться трохи. Може, якраз кукуруза нас виживе. Тут ось глибоченько заліз. Чого воно так? М'якше видно, та й глибше ліз. О, паровозик добрий.